Так що, кавалерочка, скажу вам тако, планшет розблокувала. Скажу вам тако, кавалерка, що п'ятниця пройшла на ура і взагалі весь тиждень був такий, кавалерка, насичений, що я вам просто передати не можу. Я реально є вимучена. Я навіть до Наталі говорю: ти, Наталя, завтра відпочивай.
Не заходь, каже до мене, не заходь.
Я кажу, <laughs> не заходь. Ні.
Каже, що я тобі вже надоїла?
Вона каже, завтра буду прибирати. Я кажу, я теж буду прибирати. Ми собі завтра з Монікою, з Віталіком. Завтра будемо вдома. Там має кусник ходять, то дитині не мішати, бо дуже з коліжанкою вже. Давай, ходи. Я вам скажу тако, бо знаєте, людина реально є не кінь. Реально не кінь. А деколи таке враження, що ми якісь як ті коні. Завжди десь летимо, десь спішимо. Свята теж щось вчора до мене каже: ти, певно, вже забула їсти готувати. Я кажу, слухай, ти за мене не переживай, ти дивися, би в тебе в холодильнику було повно. Я собі раду дам. Так що завтра, кавалерка, я релаксую. Я вам по правді говорю. Я Моніку везу в понеділок рано до школи, я хочу зайти до школи, хочу поспілкуватися з вчителями. Аня каже, добре, каже, бо вона так часу не має, хіба в групі вчителька дзвонить. А я хочу піти запитатися, може, які її оцінки підтягнути. Знаєте, ну, вона каже, англійська. Курва, не поліглот моя дитина і все. Не хоче англійська, каже.
А як не поліглот, каже, що польську файно.
Польська, ну, слухай, три слова знає, яка я.
То що ти? Галя питає по-польськи, що то вона, та чекайте, то хіба пару уроків. Каже, та ти ж знаєш.
Але знаю, яка я знаю і все. Знаєте, а польська і мені не йшла. Я дивлюся, їй не йде. А я кажу, дитину, та не йде, то не йде. Просто треба, знаєте, файну вчительку треба в Дрогобичі. Кавалерка, хто з Дрогобича є, маєте яку файну вчительку з англійської, без неї, знаєте, трошки позаймалася. Напишіть мене на піжаму. Я би її записала, знаєте, файна Моніка є. Та всі діти файні є, але то, знаєте, своє, то, знаєте, своє ближче.
Найкраще.
Та ясно, а яка мама чи хто скаже, що її дитина не здала? Та ніяка в світі. Якась, певна, неадекватна. Та то наші діти, вони для мене, знаєш, ти от той палець вріжеш і то однаково були. Так само за них двох. Як Аркадій, а ти Максима більше любиш, ніж Максима. Аркадій каже, ти не виплітай дурниці, кажу. То що, ту обділяю чимось від того, а вони не пішли. Купа грошей.
Ну, почалося.
Та то дитина, то не вільно. То, але я їй кажу, але я їй кажу шанувати, бо то все коштує гроші.
Каже, на добраніч, кавалер.
Вона сказала, добре. Так що, кавалерочка, всім на добраніч і вже зустрінемось завтра. Надіюся, що гнида бушувати не буде, повисипляємося. Завтра субота, завтра треба в хаті прибрати. Та й таке.
І ставте телефони на зарядку.
Та, бо світло будуть виключати. Трускавець, ставте телефони на зарядку. Ми зараз теж ставимо. Їсти йду дам дитині.